Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 1 березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні іменини у Павла, Юліана, Іллі, Макарія, Данила та Порфирія. А решта християн долучається до святкування Масляної, останнього тижня перед Великим постом. Зауважу, головна складова Масляної не в кількості з'їдених млинців, а в кількості подоланих за святковим столом образ, а в кількості подоланих за святковим столом образ та в глибині примирень з усіма, кого ми свідомо чи мимоволі образили. Сьогодні звершується пам'ять 12 мучеників початку IV століття – пресвітера Памфіла, диякона Валента, мучеників Павла, Порфирія, Селевкія, Феодула, Юліана, Самуїла, Ілії, Даниїла, Ієремії та Ісаї. Усіх їх було жорстоко страчено в епоху правління імператора Діоклетіана близько 309 року, як запеклих злочинців в місті Кесарії Палестинській. В чому ж полягала їхня провина? Пресвітер Памфіл, наприклад, який походив з міста Бейрут, наполегливо працював над перекладом і порятунком текстів Нового Заповіту, порівнюючи різні списки та виправляючи грубі помилки переписувачів в порівнянні із стародавніми оригіналами. Виправлені Євангелія Памфіл потім розповсюджував серед тих, хто шукав Бога, а диякон Валент та Павло допомагали йому в цьому. Звісно, величезна кількість язичників, знайомлячись із вченням Господа Ісуса Христа, поповнювала християнські спільноти, полишаючи попередній спосіб життя. Це не влаштовувало правителів язичників, одним з яких був Діоклетіан. Бо хіба можуть бути лояльними до імперії люди, для яких імператор не Бог, а принцип хліба та видовищ не є принципом життя? Тому і лилася християнська кров, на якій згодом, як на міцному підґрунті, будувалась православна церква. Провиною ж інших сьогоднішніх мучеників стало співчуття до християн. Кілька юнаків були схоплені під час супроводжування приречених, бо воїни побачили з їхнього боку прояви симпатії до засуджених. На запитання правителя, хто вони і звідки, юнаки назвали себе іменами біблійних пророків – Самуїла, Іллі, Даниїла, Ієремії та Ісаїї, а також додали, що вони громадяни Єрусалиму, маючи на увазі Небесний Святий Град. Правитель виявився невігласом та почав вимагати показати, де знаходиться це місто. Він не знав, що ще в 70-му році імператор Тит зрівняв його з землею, назвавши згодом це місце Елій Адріан. Не домігшись від юнаків зречення від Христа та не дізнавшись про місце знаходження Небесного Єрусалиму, він наказав їх стратити. Решта сьогоднішніх мучеників була вбита при спробі віддати пошану і поховати тіла страчених братів по вірі, доповнивши їхнє число в Царстві Небесному.
Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. 067 725 46 15. Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. 067 725 46 15. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. 067 725 46 15. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Це був православний календар за 1 березня. У студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Вітаючи усіх вас з першим днем весни, закликаємо: розтопіть лід образ і ненависті примиренням і любов'ю. Адже це наше головне завдання не лише під час Масляної, яка триває зараз, але й під час усього життя. Христос посеред нас.